Гупає в грудях малий барабан, труби трублять, грає баян, радісно пісня весела лунає, тік звучить для вас, Вітька співає. Буде щастя, гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті, буде щастя. Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.
Був би я птахом, я віддав тобі свої крила. На жаль, крила не мої, а ти моїх дітей ростила і сипала в долоньки їм нулі. Я перший з останніх, все інше кидаємо вниз, усе тут фатально, все як розмитий ескіз. Я б тобі заварював у турці або носив зелений чай, та вийшло так, що я тут двійка і лиш годинники кричать чекай. А коли знову весна настане, в повітрі з'явиться нове, я свою трійку лиш згадаю, сім'я коли вже проросте. Четвертої п'ятниці я тихо позабуду про свічки, як обіймав зіниці, забуду, забуду сорочки. Мене не буде декілька хвилин, а що побачив, я вже не забуду. То всі перетворилися в машин, п'ятьох убили самосудом. Коли дійде до шістки, стрілочка з кіногодин, мені запропонують сісти, а сісти ні з ким, бо начебто один. Я подарую тобі крила, хоча не мої, та візьми, тому що ти ж моя мила, і вірш сіми, він тобі.
Якщо я відчиню для тебе двері світу свого, будь ласка, ключ від них не загуби. І бережи його обов'язково, а не як інший у смітник жбурни. Ким станеш ти для мене? Для тебе ким я буду? Як розпізнати правду серед брехні та бруду? Діяльність твого мозку направлена на пошук правди, а я цю правду відчуваю серцем. Ти ж своє зачинив на тебе. У тебе всередині все у металобрухті, як на зачиненому ринку, що у замку закрито. У мене всередині сяйво, та всесвіт певний. Ми просто різні. Я світла, а ти для мене темна.
За великим столом. У мене жгуче бажання на твоє плече впасти чолом, у тебе палко взяти за мою руку. Ми поборемо цю муку. А за вікном тумани, дощі, катастрофи, потопи, а ми це горе в алкоголі топимо. У душах риємо окопи, бо ми сама війна. А за вікном знаряди, кулі, дурі, а в нас в крові заряди дурі. І зникло світло, затухли свічі, і за туманів сонце дивиться у вічі. Наші сварки загострюють проблеми вдвічі, бо як не як ми це чортова війна. І так шкода, нам так шкода, чомусь у наші вчинки чортова біда. А сонце б'ється, дивиться у вічі. Воно замолює ті біди, що ми збільшуємо вдвічі.
Я дивлюсь на тебе, і що я бачу? Усмішка, погляд, остогидлі руки. Вважала тебе собою, а тепер плачу, і образ твій приносить мені лиш муки. Прокидаючись, бачити твоє тіло, твоя усмішка, і тобі вірші, все, наше сонце навіки сіло. І не смій говорити, давай спробуємо ще. Ти не чуєш мене, ти завжди такий норовитий, залиш мене. Я не можу жити з тобою, але ти при народженні мені ти привитий. Ти це я, моя тінь, відображення в дзеркалі переді мною. І ця дохла, томна лірика мені теж остогидла. Все, що роблю, не вірю, це ти, все не я. Але темну тінь сама в собі зростила. І там, де ходжу я, твоя земля. Намагаюсь втекти, та чи від себе втечеш? Чи, можливо, навіки покинути розум, піди, зрозумій, ти душу мені печеш? І серце навіки покрив ти морозом. Я дивлюсь на себе, і що я бачу? Усмішка, погляд і остогидлі руки. Вважала себе святою, тепер плачу, і образ власний приносить мені лиш муки.
Випадковим чужим перехожим, вперше обраним, винятком рідним, торкайся їх ребер в довірливому вигляді, обіймай їхні плечі, огорнені спокоєм, цілуй всі світанки, що з ними випиті, доки ти поряд і поруч вони ще поки є. Люби їхні риси, загострені впертістю, виймай скалки з їх пальців побитих ожиною. Цінуй за їх можливість із пам'яті стертися разом з їх слідами і слідами пташинами. Будь свідомим, що втратити все може кожен. Віруй їх рай, святкуй з ними їхні свята. Розчісуй волосся випадковим своїм перехожим. Бери їхні душі і ніколи не повертай їх.
У шторм твоя Єва прийде і впаде на причал. Якого ребра, скажи, ти мене повінчав? Якого життя, скажи, ти мене тут створив? Що за біду вклав у мученицький мотив? Так, аби я спокушалась за змієм, за барикад, і аби оббігала щоночі наш зроблений райський сад, аби в недоедемі смакувала буденні проблеми і думала, скільки в Адама ще отаких, як я, ребер. Єва волатиме, і її з головою накриє прибій. Все п'яне горе потоне в ігристій воді голубій. Солона вода навчить викидати криваві сльози. Жінка витерпить біль і вангії грішні прогнози. Жінка витерпить все, як тільки затисне кільце. Чекатиме його корабля, допоки не стане мерцем. Допоки Адам говорить до неї, нехай брехню, вона лише молить Творця на море наслати вогню. Боже, та мила не може просити за себе більш. Вона лежить на причалі, в руках скривавлений ніж.
Даруй же їй щастя, кинь цукор на кутики вуст. Най наші Адами не ведуть на плечах самогубств.
Втомилась вона від холоду, нема тепла й душевного потягу. Їй хочеться сонця й весни, усмішку до людей нести. Щоб зацвіли підсніжники та крокуси, вона зробила прості й нехитрі фокуси. Посадила квіти в себе на вікні, сподіваючись додати весни своїй душі.
Будуючи щоденно нові піщані замки, про тебе чули всій окрузі, а ти щовечора збираєш з серця уламки. Збудувала від соціуму щит, гігантську возвисила оборону. І зовні ти маленька хуліганка, бандит. Хоч королева та втратила корону. Невже не хочеш бути ти нормальною? Жити як усі, без надлишкової манірності. Стань нарешті правильною, кинь цигарки, вийди з кімнати самотності. Усі твої думки такі ж похмурі, одноманітні, глобальні та сірі. Вийди з кімнати, замкнута як в мурі, припини походити Земфірі. Почни нарешті жити вільно, без цих істерик у пітьмі. Зрозумієш, наскільки ти сильна. Хай кинуть подруги, другі, п'яті, восьмі. Так болісно не переймайся, це все лише дрібниці. Роби нарешті, не вагайся, ти не така, як всі ці лиця ниці. Ти зовсім інша, егоїстична, самотня, хто винний? Розкрита, отже, підла, гірша, зміни цей настрій гільйотинний. Що трапилось з тобою? Чому завжди в печалі, якою нищиш ти себе хворобою? Сама хоч знаєш, яка маєш бути в ідеалі? На зорі безкінечно дивитися готова, втомлена та досі не у ліжку. А може, просто це суїцидальність культова? Знайди нарешті, що має бути в цьому проміжку. Встань, посміхнись і живи далі. Змінись, зроби для цього все. Побач красу, а не лише горечь в мигдалі. Прислухайся та знай, брехня це світ.
Довгі дороги, що не мали початку, вкриті жорстоко снігами, понівечені владно слідами, які вона залишала після себе щоранку. Непомітно та обережно рахувала секунди від ранку до ночі, бо ночі огортали ніжністю жасмину, лишень через них варто було пережити цю зиму, не сплющуючи ні на мить очей, нерозважливо й відважно бажала перетворити на попіл усе, що боліло й пекло, скреснути разом із льодом, щезнути, кинувшись за вітром, бачила себе на сьомому із дев'яти кіл Дантового пекла, неминучо. Та самогубство то ціла наука, коли воно триває роками, коли нищити все своїми руками, несподівано з'являючись разом із розлукою, беззвучно і безслідно вона б зникала безжальними дорогами ранку, якби не сніг, що рипить, та хворі легені, якби не відбитки пальців та захлопнуті двері, що не мали кінця, їй подобалось починати спочатку, безперервно і безнадійно щоранку.
Немає в мене віршів про жінок, але в мене є вірш, який я написала мамі на день народження. І так як ми збираємо гроші для центру матері та дитини, я думаю, що це буде, ну, доречно.
Доброго ранку, матусю. Ти, як завжди, прокинулась рано, я увімкнула для тебе цей аудіовірш. Він є подякою за любов, що мені дарувала, хоч словами усі думки в голові не висловиш. Ти віддала для мене життя і усе, що ти мала, увесь сенс, все здоров'я, терпіння і сили. Усіх моїх віршів, усіх слів моїх буде мало, щоб сказати спасибі за все, що для мене робила. Ти мене називаєш сонцем, красунею, скарбом. Як мені називати тебе? Наші обійми часто сплітаються пазлом. Певно, ти для мене є поводирем. Наші фішки і штучки не зрозуміти нікому, жартівлива офіційність, звертання на ви, якою є насправді лише тобі відомо. А ще дякую, мам, за твої молитви. І пробач, що останнім часом все частіше тебе ослухаюсь. Ненавмисно я, ти ж знаєш, бути кращою я намагаюсь. Будь щаслива, матусю, я за життя тобі дякую. Сподіваюсь, між нами не обірветься ниточка. Люблю, обіймаю і ніжно цілую. З днем народження, твоя найменша квіточка.
Який сенс застеляти ліжко, якщо вечором розстеляти знову? Який сенс йти вгору, якщо з душею ти не стерпиш їх змову? Все безглуздо і без сенсу, як життя вічного кріпака, як життя... Як, без відчуттів, тра-та-та, бла-бла-бла. Навіщо чистити зуби, якщо вони і так зіпсовані? Навіщо кохати, якщо відчуття зрадою тавровані? Все безглуздо і без сенсу, прагнути сексу, а через півгодини падати знову серцем у бездну. Абсурд. Так як і життя моє, і, напевно, ваше, чи у вас воно, можливо, ідеєю прикрашене? Як так, то розстеляйте і застеляйте ліжко, а я, поки в роздумах, занурю голову у пивну діжку. Дякую.
Насправді її бажання зводиться до гріха. Не те, щоб завше, не те, щоб вмить, а банально просто. Так як у Бога вірив перший апостол. І так як ще точно вірю у тебе я. Але щодо нас в неї нема звинувачень. Вона собі дихає похибками із крові, вплітаючи темряву в дзвін релігійних історій. Бажає всім бід, щирих і теплих побачень. Звісно, кохайте, в коханні всі більшого варті. Вона ще зустріне когось із спадковістю Джона, того що Неш, і кого приховала зона пустих психлікарень у генетичному жарті. Вона ще із Джоном гратиме на гітарі, куритиме щось, співаючи «Yesterday». Леннон закине їй в голову масу ідей. Елтона свого вона вже і не пригадає. Себто як карма вирізблює лінії шкіри, так і вона виправлятиме їх на зап'ясті. Не слухай московських і американців, нехай лиш Ісус вартує твоєї віри. Мила, прости усіх, як схитнеться брама. Сховаючи трупи, молися за них до останку. І з ким на світанку ділила б одну філіжанку, за ким відчувала єдиного свого Адама.
Жіноче серце – це серце мами, і воно, як на мене, воно найпрекрасніше, що може бути. І тому людина, яка має таке серце, для мене завжди представляється чимось таким не зовсім земним. 8 березня – це одне з найпрекрасніших свят, тому що, ну, мені особисто, як жінці, приємно усвідомити, що увесь світ на державному рівні святкує і радіє за жінку. Буває, що ти йдеш по вулиці і ти бачиш, якась пара закохана, десь в маршрутках хтось їде з квітами, навіть от в підземному нашому переході все якось, ну, ніби все налаштовано на те, щоб продати щось, якось купити, оці такий капіталістичний такий світ у нас трошки, але все одно ти розумієш, що жінка – це прекрасно. І іноді так, трапляється в житті багато чого. І жінці доводиться, на жаль, і покинути свою дитину, і піти десь на якийсь неправильний бік життя, стати вже, як вище зазначилось, пойдою. Але, якби, перш за все, жіноче єство, воно зовсім не таке. І, як на мене, жіноча любов, ось ця материнська любов, яка була створена, вона найніжніша і найчистіша. І, як говорила, як читала Катерина Феб, що жінка витерпить все, і в ангелів грішної прогнози. Ти знаєш, мамо, я на тебе не злюсь. Ти не навчила, проте перед сном я за тебе молюсь. Я так чекаю обіймів вечірніх твоїх. Самотність моя збила з ніг. Мамо, я квіти усі лиш для тебе збираю, хоч холодно часто, проте я на тебе чекаю. Берусь зі смутком сама, як завжди сама. Мені так тебе не вистачає, чуєш, мама? Але я не в образі, я люблю тебе, чуєш? Я знаю, що про вчинок минулий ти сумуєш. Тебе я все одно вітаю, я рідна кров твоя. Ти знаєш, як тебе кохаю, мамо.
Я неправильно мої слова прочитав.
Ну, ми вирішили все-таки адресувати наш вірш тим жінкам, які зараз знаходяться в Чорному острові, які виховують своїх дітей самотньо. І ми сподіваємося, що цей вірш надихне їх бути сильними і незалежними, як то кажуть. Чорний острів, омитий морями байдужості, тримає в тенетах тендітне жіноче серце. У кожній із вас уже не бракує мужності, і кожна із вас цю силу може довести. Закинута в чорний острів снігами людської дурості, здіймаєш очі до неба, просиш у Бога терпіння, та очі дитячі тебе наповнюють мудрістю, і холод цей надлюдський не буде тривати постійно. Примарне сіре буття заповниться словом «мама». Воно розфарбує життя коштовно квітковими барвами.
Ти не сама, і твоя самотність примарна. Твоя весна засвітиться теплими чарами.